Як навчитися керувати емоціями, коли здається, що це неможливо? Буває так, що емоції ніби вириваються з-під контролю. Раптові спалахи злості, тривога без причини, апатія, коли нічого не хочеться. Ти можеш думати, що зі мною щось не так. Але справа не в тому, що з тобою щось не так. Просто твій мозок працює так, як навчився виживати. Чому емоції стають некерованими? Після сильного стресу мозок ніби забуває, як гальмувати, як гальмувати емоції. Це як машина без гальм, що мчить на повній швидкості. Є дві основні причини цього. Перевантажена мигдалина – це центр тривоги наш. Вона працює надмірно активно і миттєво реагує на будь-який подразник. Слабкий контроль префронтальної кори – центр логіки, центр самоконтролю. Через стрес ця частина мозку відключається, і ти втрачаєш здатність тверезо оцінювати ситуацію. Це не про характер, це про те, як працює твоя нервова система після травматичного досвіду. То що ж з цим робити? От конкретні кроки. Вправа. Це проста техніка, яка допоможе дочекатися. Дочекатися, поки емоції не стане менш інтенсивною. Як тільки відчуваєш сильну емоцію, гнів, тривогу, роздратування, зупинись. Просто скажи собі «стоп». Зроби п'ять глибоких вдихів і видихів. Під час вдиху рахуєш до чотирьох, під час видиху до шести. Навіщо це? Це активує парасимпатичну нервову систему, яка відповідає за заспокоєння. Назви свою емоцію вголос або подумки. Наприклад, я злюсь, я тривожусь, мені сумно. Чому це працює? Коли ти називаєш емоцію, активується префронтальна кора. Це як натиснути кнопку «гальмо» тільки в мозку. Як працювати з емоціями у довгостроковій перспективі? Не уникай своїх почуттів. Їх потрібно прожити, а не затиснути. Іменно прожити, не затиснути все.